Наступний тиждень ми проведемо на острові Пенанг на північному заході Малайзії. Почнемо ми з міста Джорджтаун, що є фактично столицею острова. Зараз ми на фунікулері піднялися на вершину, на найвищу точку острова Пенанг Хілл. І тут дуже багато людей, але види теж дуже класні. Знайти найкращі видові майданчики, тут вже сидять мавпочки на них. Але малайці не можуть без машин. Повсюди, навіть в парку, ці машинки ганяють туди-сюди. Е, таке собі, таке собі відчуття. Такий собі парк тоді виходить. На горі прокладені доріжки серед джунглів, по них можна прогулятися теж. Але це все за додаткову плату. А по цьому мостику ми фактично йдемо на висоті верхівок дерев.
Ще ми знайшли метелика, який асоціюється з нашим українським прапором. Верхні крильця нього такі блакитні, а нижні жовті. Це так красиво. І він літає завжди, літав над нами. Ось тут такий чорний великий.
Місто Джорджтаун відоме тим, що тут збереглося багато старої колоніальної архітектури ще часів Британської імперії. І тут помітно, що багато старих будинків і дуже багато особняків таких розкішних, розкішної архітектури, багатих. І переважно вони всі таких світлих кольорів. А це одна з головних історичних вулиць міста, вулиця Вірменська, Армініан. Хоча вірмен тут не видно, але тут багато старих будинків, храмів і цікавого всього. І, до речі, цей історичний район в центрі Джорджтауна входить в всесвітній список спадщини ЮНЕСКО. А тут в місті, окрім старих будинків, храмів, також є дуже багато муралів відомих. І всі туристи ходять, фоткають їх.
Більшість будинків тут мають такі галереї, проходи, але вони часто заставлені чимось, парковкою. То треба ходити по вулиці, прямо по проїжджій частині серед машин. Зайшли, сіли на такий місцевий типу фудкорт. Вони трохи нагадують такі тайські нічні базари, найт-маркети із вуличною їжею. Їжа тут досить проста така, але насправді досить і дешева, десь від півтора долари порція коштує. Ця стара частина міста майже без тротуарів, з такими невеликими будинками, дуже схожа на Таїланд. Нагадує взагалі Чіангмай дуже. Ще тут багато кафешок, ресторанчиків, різних закладів. Але є і більш доглянуті, гарні вулиці, такі майже європейські, якби не реклама. Повсюдна реклама і дроти, які висять багато де. Ще тут багато різних храмів. На одній вулиці можуть бути і буддийські храми, індуїстські, мечеті, церкви, все що завгодно. Зараз прогулюємось по одній з найвідоміших вулиць міста, Горні Драйв називається. І тут дуже небагато людей є насправді. Переважно туристи одні. Всі на машинах, тільки ми пішки ходимо. А трохи далі по вулиці вже починається нічне життя. Дуже багато готелів, ресторанів величезних. Є на що подивитися. Це відомий буддийський храм Кеклоксі, який розташований на пагорбі біля міста. Фактично це китайський буддийський храм, і тут всі готуються до китайського нового року, який скоро буде за пару тижнів. Цей храм споруджений на початку двадцятого століття і є найбільшим буддийським храмом в Малайзії. Ще поряд є ступа, в якій є величезна кількість статуй Будди, щось близько десяти тисяч. І не дивуйтеся таким символам на статуях і багато де, тому що це давній символ буддизму, який використовується багато де, але ну, нацисти його взяли в своїх потребах, використали. Але він набагато-набагато давніший, йому там сотні тисяч років. Тут в храмах не ставлять стрічки, а купують такі стрічки і зав'язують їх, загадують бажання. І кожна стрічка різного кольору, різні бажання репрезентує там мир, добробут, злагода в сім'ї і так далі. Звісно, тут ніде не обходиться без базарів, сувенірних якихось магазинчиків. Біля кожного храму всюди вони. А тут їх ще дуже багато.
Тут на пагоду теж можна піднятися по гвинтових сходах. Хоча тут всюди майже платний вхід, але в ботанічний сад вхід безкоштовний.
Відео присвячується нашим мамам.
А ботанічний сад виявився величезним, тому тут необхідно мати запас води, сонцезахисту і часу.
А тут перед містом на штучному острові зводять ще нові будинки, нові райони. Так виглядають елітні житлові райони. Поряд з морем, тихо, гарно, чисто.
Тут знімають тіктоки, можливо, це якісь малазійські зірки, про які ми не знаємо.
А якщо вам здалося, що в цьому відео замало храмів, то ось вам ще один.
А зараз ми зайшли в бірманський буддистський храм. І він трохи вирізняється від інших там малайських чи тайських храмів, які ми були, бачили раніше. Тут велика територія, багато теж таких храмчиків, каплиць типу різних, багато золота. Ці ступи, храми трохи по-іншому виглядають, ніж, наприклад, в тайських чи камбоджійських храмах. Тут є пагоди такі великі, високі, на кожному поверсі є різні зали.
Але не переживайте, після відвідування всіх цих храмів буддистами ми не стали, хоч релігія доволі цікава.
На цьому ми прощаємось з островом Пенанг. Він нам сподобався, але робити тут більше кількох днів немає що, тому рушаємо далі на північ на острів Лангкаві. Прилетіли вже на острів Лангкаві, він теж в Малайзії знаходиться, але вже на півночі, дуже близько до Таїланду. І загалом, на перший погляд, цей острів дуже схожий на Крабі, де ми були раніше. Нема великих міст, тільки містечка маленькі і села. А поселились ми фактично в лісі, е, в такому будиночку, зараз вам покажу. Піднімаємось по сходах, тут Ленка чилить. Ось така одна вілла на одну велику кімнату.
Але кругом природа, це класно.
Жити серед природи – це означає зустрічати в будиночку постійних гостів. Ящерки, різні комашки, жучки. Це наша нова реальність. Настає вечір, ми працюємо, як завжди, але раптом у нас почав падати дощ. Ну і в нас з'явилися нові сусіди. Ну як сусіди? Нас витісняють.
Встали зранку, поснідали в себе на терасці. І нам, до речі, сніданок привозять зранку сюди, тому що він включений в вартість номера цього. І класно жити серед лісу, тому що тут прохолодніше, плюс поряд водичка тече і якось чуть тихіше, спокійніше. Це наша вулиця така, тут буквально кілька хатів є і все. Сусідські діти в футбол грають. Ми живемо неподалік від найбільшого міста на острові, Куах називається, але щоб туди дійти, треба фактично через джунглі пройти. В такій вузькій доріжці. Місцеві ганяють на скутерах, а ще прямо зарослі, джунглі і мавпи навіть тут живуть. Так що це такий ліс-ліс. Місцями тут не дуже чисто, але загалом більш-менш. Ось це і є Куах, адміністративний центр острова Лангкаві. Після цих всіх людних туристичних місць, великих міст, столиць, досить незвично бути в такому місці малолюдному. Тут не те, що туристів, тут навіть місцевих майже немає. А це відома оглядова вежа Маха Тауер. Піднялись на цю вежу, яка висотою десь сто тридцять сім метрів має. Тут насправді прикольно, класні види, все, але вхід досить дорогий, десь двадцять баксів, і чи воно цього вартує, ну не певен. На горі тут дуже прикольна скляна підлога є, і вона по всьому периметру, це дуже прикольно, дуже класно виглядає. І стрьомненько йти. Зовсім не страшно, нічого. Чи ти вниз не дивишся? Оглядовий майданчик, скляна підлога, це, напевно, один з найбільш таких фанових, прикольних, що ми були взагалі, хоча ми вже були на кількох. Тому що тут можна ходити, сидіти, лежати, знімати, все що завгодно. А часто на них треба спеціальне взуття, або заборонено там бути довго, чи там ще щось. Так. Тут все можна.
А зараз ми прийшли в центральний парк в містечку Куах, і парк складає таке двояке враження. По-перше, тут безлюдно, людей майже немає. По-друге, тут чистенько, охайно, видно, що тільки працівники ходять і прибирають. А по-третє, тут є пляж, на якому не можна купатися. Вперше таке зустрічаю <laughs> просто. Тому просто пройдемося, прогуляємось. А ще в парку дуже тихо. Просто чути спів пташок, шелест дерев, поєднання з природою.
Тут знаходиться статуя орла, мабуть, найвідоміша статуя на острові. І вона тут не даремно, тут дуже багато орлів живе, які в парках водяться. І так можна побачити. Сьогодні ми приїхали в Кілім національний парк. Це одне з таких найпопулярніших місць на острові. І це фактично природній парк, такі мангрові зарослі на воді. Виявляється, місцина дуже популярна. Багато лодок, багато людей. Ми зараз приплили в печеру з кажанами. Ще одна печера стає дуже, дуже низькою. А тут якесь ціле поселення серед мангрових лісів і гір. Лодки, яхти, будиночки. Це печера крокодила, яку можна заплисти. Тут крокодилів нема, але є мавпочок багато. Це така рибка, що по суші лазить. Це риба. Вже видніються орли. Тут живуть цілі зграї орлів, і побачити їх під час годування – це справді вражаюче видовище.
Вони такі гарні. Ой, загубив.
Це вже відкрите море Андаманське, і там Таїланд. Далі. Їдемо зараз на один з пляжів на півночі острова. І як бачите, пляжі тут досить великі, але безлюдні. Тут майже немає людей зовсім. Ми проїхали трохи далі, і тут вже чуть популярніший пляж на самому краю острова, на такому мисі, вже біля цього мангрового парку. Приїхали ми до водоспаду, ближче до середини острова, називається він якось Дуріан, але не знаю, чи буде щось багато води, тому що зараз посушливий сезон, хоча територія тут гарна на підході.
Виявилося, що це цілий каскад водоспадів, який з самої гори тече донизу такими порогами, річечкою. Ну, ясно, тут красиво всюди ліс, вода, озерця. Ось і найвища точка, до якої можна дійти. А сьогодні ми плануємо поїхати в одне з найпопулярніших, найвідоміших місць всієї Малайзії. Це є такий підвісний вигнутий міст на горі. І, по-моєму, він найбільший такий міст у світі.
Ой, скільки мавп. А це на шляху до цього мостика, оглядового майданчика, ми бачимо такі краєвиди біля дороги.
А вгорі вже видно канатку вон там.
Але там же, до речі, видно підйомник. Ось там зверху. Ви його не побачите, але ми бачимо. Ну, зараз ми опинимось там.
Тут біля підніжжя гори ціле містечко базарне, купа магазинчиків різних.
Ось такі маленькі, а, клас, граються.
Оу, ми високо. Дуже високо. Приїхали на гору. Тут види майже на весь острів, дуже круті. Вон і міст видніється, який є нашою точкою кінцевою. А до моста від канатки потрібно ще або їхати на такому вагончику за окрему доплату, або йти пішки. Ну, ми йдемо пішки. Всього триста двадцять чотири сходинки і ви там. Що для нас зовсім небагато, порівнюючи з тим, як ми на крабі ходили тисяча двісті шістдесят сходинок. десять хвилин і ми на мосту. Тут високовато. Ну, загалом місцинка прикольна і міст гарний, види. Ще би трошки людей менше було, то було б взагалі ідеально. Неподалік від канатки знаходиться водоспад біля вершини, яка називається Сім джерел. Ми йдемо до водоспаду ще. Тут, як часто буває, мавпочки кругом бігають, щось крадуть. Чіпси знайшов. А це вже інший вид мавпи з білими очима і носом, з довгим хвостом. А ось і водоспад з купою людей, які купаються.
І тепер мавпа, мавпочка щось краде в людей. І Оленку мало вона не покусала. Вона вирішила забирати.
Зараз ми, повертаючись додому, зупинилися на при дорозі, і тут подають, продають дуже класну каву. Нагадує нам в'єтнамську з додаванням згущенки. Ням-ням. Ну, реально смакота ще та. М-м.
А далі прямуємо на високу гору в заповіднику Гунун Края.
На жаль, наша поїздка не завжди завершується. Ну, тобто, цього разу зазнала пригод, і ми трохи дещо впали з скутера. Найбільше постраждав Віталік. Зараз будемо щось робити йому.
Скутер майже цілий.
Але ми трошки потрьопані. Тепер в мене нова сорочка, як ви зрозуміли, бо треба було обходитися <laughs> якимись підручними засобами. Але знаєте, якщо їдете зі мною в похід, то я вас рятую.
На самій горі тут якісь будови є і, ясно, класні види на навкруги. Це той ліс мангри, де ми плавали. Ось там видніється острів на півночі, і це вже Таїланд.
Так, на наступний день ми прокинулися, з нами все гаразд, ходити можемо. Все заживає як на собаці, можна <laughs> сказати, тому, тому приїхали в парк ще раз прогулятися, оскільки лишилися останні дні перебування на острові Лангкаві.
Лангкаві виявився цікавим мальовничим островом з багатою природою.
На цьому з Малайзією ми завершуємо і прямуємо до найбагатшої країни в цьому регіоні. Здогадуєтесь куди?